Посідали у дворі пишногруді снігурі, теплу одягли світину і смакують горобину, червоніють іздаля, хоч біліє вся земля, і летить лопатий сніг, чорні шапочки у них. Як не дивно, чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і час від часу їдять яку-небудь ягідку. Особливо полюбляють ягоди горобини. Пропоную сьогодні вам, дітки, зліпити веселого снігура. Нам знадобиться пластилін чорний, червоний, білий, серветка, щоб витирати пальчики, та аркуш картону будь-якого кольору. На картон круглої форми ми відщіпуємо шматок чорного пластиліну та скочуємо долоньками кульку. Кульку розплющуємо пальчиками, виходить у нас таке коло. Це буде тулуб нашої пташки. Ось так притискаємо до картону. Беремо червону кульку та теж скочуємо та розплющуємо. Накладаємо зверху чорної. Це буде животик нашої пташки снігура. Ось так. Відщіпуємо невеличкі шматочки. Це будуть крила. Та ще три шматочка. Це буде хвостик. Беремо великий шматочок, скочуємо ковбаску. Ось так. Та сплющуємо. Ось таке крило у нас вийшло.
Беремо маленькі шматочки та скручуємо ковбаску та сплющуємо її. Це буде хвостик пташки. Ось така пташка у нас виходить. Беремо білий пластилін та відчіпуємо малесенькі кружечки. Ось такі робимо очі нашій пташці. Ось так. Та не забудьте про клюв. А мені ще захотілося зробити гілочку, на якій буде сидіти наша пташка. З коричневого пластиліну я розкочую ось таку довгу ковбаску, притискаю пальчиками та роблю ще коротші. Ось такий веселий снігур у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!